Всім привіт! І так, щоб зняти, знімаємо ось тут кнопку. Ось так, та вона стоїть. І за нею знаходиться болт. Ось там. Щоб її зняти, треба одночасно натиснути на ці дві кнопки. І е, наведу фокус, покажу. Ось тут є пази, да? Вам треба або ногтями, або чимось підцепити і е, на себе піддіти, і тоді кнопка послабиться і вийде. Треба дуже обережно, бо цей шлейф дуже тонкий. Також можемо зняти цей динамік, в кого він тут стоїть, да? То покажу, як він. Для того, щоб карту можна було підняти до гори, щоб він вам не заважав, простіше його зняти. Тут він на звичайних таких зажимках. На себе потягнули, підділи по кругу і все. Зняли е, клему динаміка, питань немає. Далі вам треба зняти ось цю накладочку. Ось так вона стоїть. І треба дуже обережно по кругу піддіти. Вона тут особо ніякого секрету немає. Е, ось ці гачки її тримають. Тобто просто з-під низу, потім з-під низу, потім зверху легенько підділи, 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 і на себе вона у вас вийде. Бачу, що деко в інтернеті є тут а, другий болт. У мене чомусь тільки один, і тут навіть немає толком. Є отвір, але немає ні різьби, нічого. Тобто, може бути, що у вас буде два болта, в моєму випадку один болт. Теж під торк Т тридцять, здається. Відкрутили. Далі карта на кліпсах. Підділи, і вона без проблем вийшла. Треба буде зняти тільки дві фішки, які йдуть на блок. Ось тут дверний блок, теж з таким шлейфом, будьте обережні. Підділи, підняли доверху, карта зіскочила з направляючої і взяли на себе, карта у вас в руках, і також зняли трос ручки. Все, всім успіху!